Привіт! Мене звуть Гриценко Олександр, і я Senior Development Manager в компанії Oracle. Я би хотів тебе запросити на мій виступ, який відбудеться 27 квітня під час конференції Online PMDay UA. Про що ми з тобою будемо розмовляти на моєму виступі? Ну, я сподіваюся, що ти вже помітив, да, що наша індустрія переживає найкращі часи, що дуже багато звільнень, що багато людей на бенчі, і ця доля не оминає менеджерів. І ми з тобою якраз поспілкуємося, як апгрейд до Engineering Manager дозволить тобі або змінити роботу, або не хвилюватися за неї. Ми з тобою проспілкуємося, які скіли потрібні Engineering Manager, що Engineering Manager робить, і який повинен бути roadmap, щоб розвиватися до Engineering Manager і працевлаштуватись на одну із великих tech-компаній, такі як Google, Oracle або Microsoft. Це все ми з тобою проговоримо під час мого виступу 27 квітня. Тож я тебе запрошую і чекаю тебе на моєму виступі. До побачення!